Наразі в Європейському Союзі отримали тимчасовий захист більше 5 мільйонів українців. Але, звичайно, українська діаспора є набагато ширшою, і вона утворилася ще задовго до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тож маємо дуже потужну адвокаційну спільноту, адже наша діаспора, як і стара, так і умовна нова когорта українців, яка зараз була вимушена переселитися і утворила свої центри, свої осередки, залишається надзвичайно активною. Ми знаємо, що велика кількість існує волонтерських рухів, організацій, ініціатив, які спрямовані на посилення України і досягнення української перемоги.
Вітаю, товариство! Мене звати Ростислав Касьяненко. Я вже рік у Мюнхені і є архіваром і одночасно секретарем Ради магістрантів і докторантів Українського вільного університету, справжньої колискової української науки на еміграції і єдиного, до речі, за межами нашої держави закладу з українською мовою викладання. Для перемоги України баварська діаспора, як і всі інші, регулярно збирає гуманітарку, відправляє її на схід. У широкому сенсі слова «схід», ви мене розумієте. У різних волонтерських кіл є різна спеціалізація. Наприклад, я знаю тих, хто допомагає ліками, шпиталям, турнікетами або засобами для лікування розірваних барабанних перепонок під час вибуху, що на Сході, погодьтеся, трапляється. Є й ті, хто опікується українськими військовими, що потрапляють до шпиталів Німеччини на операції чи реабілітацію. На жаль, держава Україна після того, як бійці перетинають кордон, про них зазвичай забуває. Діаспора залишилася сам на сам зі своїми проблемами, яких чимало. І серед них є одна, яка мені дуже болить – самоідентифікація українських школярів, які вже другий рік поспіль асимілюються з німецькими однолітками в Баварії, Саксонії, Тюрінгії або Північної Рейн-Вестфалії. Адже онімечення, як і ополячення маленьких українців, не більш корисна, ніж їх зросійщення. Погодьтеся. Саме над посиленням статусу української мови, як рідної або другої іноземної в німецьких школах, сьогодні сконцентрували свою адвокаційну роботу разом із Світовим конгресом українців, Союз українських студентів Німеччини та Альянс українських громадських організацій.
Всім привіт! Моє ім'я Дарина Денисова. Я професійна скрипалька, приїхала з Херсону. На початку повномасштабного вторгнення чоловік залишився служити у Нацгвардії, а я двома маленькими донечками опинилася у невеликому німецькому містечку Гамельн Нижньої Саксонії. Зазвичай у регіоні проживало близько 300 українців, які не мали окремої спілки. Проте, об'єднавшись, ці люди надали потужну допомогу своїй батьківщині.
Окрім постійної всеохопної підтримки новоприбулих українців, у місті був сформований благодійний волонтерський фонд Medizinische Hilfe aus Hameln für Ukraine, який вже понад рік закуповує і відправляє ліки у найгарячіші точки України – Бахмут, Харків, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя та інші. Звичайно, керуючись почуттям вдячності за прихисток, підтримку, доброту, а також необхідністю знову і знову збирати донати, аби допомогти землякам, я почала шукати можливості. Такі ініціативи знайшли однодумців. Тож уже рік ми проводимо благодійні концерти, ярмарки сувенірів ручної роботи та різні інші акції підтримки українців. Наразі у регіоні сформувалася група активістів, волонтерів і просто небайдужих соціально активних людей. Так і виникла громадська ініціатива «Оселя Хаман Пюмонт». Ми постійно співпрацюємо з різними організаціями, фондами, громадами для підтримки наших проєктів. Організовуємо різні акції для соціалізації, інтеграції, культурного розвитку українців.
In their fight for their independence, sovereignty of the country.
It's our land. We didn't do anything wrong. It's just Putin's ambition.
Ми бачимо, що українські осередки є дуже потужними. Дійсно, можна зазначити, що їх діяльність, вона не пересічна, а консолідована, координована. І вважаємо, що саме ця діяльність може посилити і пришвидшити українську перемогу. А в першу чергу, тому що ці українці на місцях розуміють специфіку місцевої влади, вони знають, як з нею взаємодіяти, вони розуміють, як долучатися до певних акцій, ініціатив, які сприяють посиленню України. Звичайно, ми також бачимо роль українців у процесі відновлення країни, повернення додому. Власне, українці за кордоном мають потенціал адвокації від санкцій і вступу України до Європейського Союзу, до гуманітарних, культурних ініціатив, спільних проєктів, які будуть розказувати про Україну і наш шлях до перемоги і до інтеграції в Європейський Союз. Так само українці, які зараз отримують освіту, які будують свої бізнеси за кордоном, мають можливість долучитися до процесу реконструкції, відновлення України. А те молоде покоління дітей і молоді, яке зараз знаходиться в різних країнах, ми сподіваємося, що зможе стати ефективними лідерами в своїх сферах і повернутися також в Україну або долучитися до процесів навіть з тих місць і з країн, де вони зараз перебувають. Тож Для нас дуже важливо в цьому проєкті було почути думки громади, почути думки українців, почути їх прагнення, їх бажання і теж виклики, з якими вони зіштовхнулись, передати це українським політичним діячам. І зараз ми будемо працювати над посиленням цієї кооперації, тому що ми віримо, що українці за кордоном залишаються українцями серцем і душею і будуть, власне, активними учасниками і в майбутньому відновленні України, і зараз, поки триває ця важлива боротьба.
Наша сила в нашій єдності, тож маємо підтримувати одне одного, бо тільки так вистоїмо і подолаємо всі труднощі долі.
Наша справа життєво необхідна. Україна переможе!